У вечірньому випуску Т С Н спікер Литвин прогнозує підтримку Юлії Тимошенко на посаді прем'єра, але хотів би побачити у четвер у Верховній Раді увесь уряд. У Брюсселі ухвалюють доповнення до плану дій України Євросоюз, однак про членство не йдеться. На виборах у Іраку перемагає шиїтський блок Об'єднаний Іракський альянс. Суніти вибори проігнорували. І померла мама Віктора Ющенка Варвара Тимофіївна. Ви дивитеся телевізійну службу новин. Сьогодні тридцять перше січня.
Після випуску Т С Н новини про спорт. Вітаю вас.
У Володимирському соборі Києва відспівали маму президента України Віктора Ющенка. Вона померла сьогодні вночі. Не витримало серце. Варвара Тимофіївна прожила вісімдесят вісім років і померла у київській лікарні. Мати президента усе життя пропрацювала учителькою математики у селі Хоружівка на Сумщині. Виховала двох синів, мала сімох онуків та трьох правнуків. На похоронну відправу, крім чиновників та депутатів, прийшло багато простих людей.
Люди зібралися біля Володимирського собору зранку, тільки-но почули повідомлення про смерть матері президента. Чимало чекало і в самому храмі. Кілька годин дзвонили всі соборні дзвони. На початку четвертої до храму занесли труну з покійною. Віктор Ющенко повернувся з Давосу вночі проти неділі і одразу поїхав у лікарню до матері. Біля ліжка тяжко хворої провів він і цю ніч. Серце Варвари Тимофіївни не витримало виборчих випробувань, що випали її синові, а пізніше його хвороби. Ющенко перевіз матір до Києва. Родина заборонила лікарям ставити у палаті хворої телевізор, щоб не травмувати її передачами більшості телеканалів. Дивилася вона вже інавгурацію сина і почула звернення до себе.
Була написана перша в світі Конституція. Дякую моїй мамі Варварі Тимофіївні за любов і молитву, що берегли мене. Прошу у неї вибачення за всі болі, які довелося витримати її материнському серцю і особливо в останні чотири місяці.
Віктор Ющенко завжди радився з матір'ю. Погодившись на прохання соратників вступити у президентські перегони і перед ухваленням для себе остаточного рішення, він поїхав на Сумщину за благословінням матері.
Варвара Тимофіївна однією з перших у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році привітала сина з призначенням прем'єр-міністром.
Прийшла тут одна і каже, що ви знаєте що? Кажу, що? А ви чули, я по радіо сьогодні почула, що вашого Вітю п'ять вибрали туди-туди. Кажу, діточка, я вже його три дні переживаю.
Співчуття президентові висловили усі чільні українські політики. На відспівування матері президента прийшли виконувач обов'язків прем'єра Юлія Тимошенко, держсекретар Олександр Зінченко, київський голова Олександр Омельченко, голова Це Ве Ка Ярослав Давидович. Були й депутати кількох фракцій, Герой України Віталій Кличко, виконувачі обов'язків міністрів, посли іноземних держав. Панахиду відслужив глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Варвара Тимофіївна протрималася до перемоги сина і дала йому змогу здійснити у якості президента перше закордонне турне. Поховають її у середу на Хоружівському цвинтарі поряд із могилою чоловіка Андрія Ющенка.
А Верховна Рада найпевніше у четвер проголосує за кандидатуру Юлії Тимошенко на посаду прем'єра, прогнозує спікер Володимир Литвин. Зараз у парламенті тривають постійні переговори та зустрічі Тимошенко із депутатськими групами та фракціями. За прогнозами спікера, за прем'єрське крісло для пані Тимошенко будуть більше двохсот п'ятдесяти депутатів. Їй, щоб сидіти, треба менше. Вистачить і двохсот двадцяти шести. Далі Станіслав Ясинський.
Володимир Литвин переконаний, що разом із голосуванням щодо кандидатури прем'єра було б непогано представити в парламенті членів нового уряду та затвердити програму діяльності кабінету. На думку спікера, це б посилило взаємну відповідальність законотворців і виконавців.
Нам потрібно не підбирати спочатку людей, а потім під них підганяти законодавчу базу і програмні засади, виходячи з їх потенційних можливостей, а вибудовувати віхи для розвитку країни, вибудовувати проект будівництва е, України, враховуючи, що сьогодні Україну знають в світі і щоб мода на Україну е, швидко не минула.
Пропозицію заслухати програму уряду підтримали комуністи та депутати з групи «Єдина Україна» Богдана Губського. Втім, лідер соціалістів Олександр Мороз висловлюється проти того, адже, на його думку, програму діяльності Кабінету міністрів слід розглядати тоді, коли Тимошенко створить дієздатний уряд. Сьогодні увечері її кандидатуру обговорює Політрада Ес Пе У. Про свою підтримку кандидатури Тимошенко сьогодні заявив дехто з лідерів депутатських груп, що входять у нашу Україну. Комуністи вирішать це питання у середу на спеціальному пленумі партії. Втім, їхній лідер Петро Симоненко вже має претензії до нової влади. По-перше, команда президента має виконати зобов'язання і вивести війська з Іраку. По-друге, комуністи збираються з'ясовувати, чому ухвалили постанову про матеріальне забезпечення екс-президента Кучми.
Закону про президента немає, а це гроші, це державна копійка людей, які проголосували проти нього.
Не за Ющенка багато голосували, голосували проти режиму Кучми. Так я й хочу знати, люди знають, чому їхню копійку сьогодні, ось так скажемо, уряд розпоряджається незаконно, віддаючи йому як, як пільги.
На думку Петра Симоненка, представників колись ворожих бізнес-еліт вже домовились, і Юлія Тимошенко у четвер набере двісті шістдесят — двісті сімдесят голосів на свою підтримку. Про своє бажання зустрітися з кандидаткою заявив лідер групи «Солідарність» Петро Порошенко. Від цієї зустрічі, на думку Порошенка, залежатиме одностайність голосування фракції у четвер.
Я переконаний, що повинна бути розмова, розмова з Юлією Володимирівною, і розмова не Порошенка, розмова всіх народних депутатів. Я глибоко переконаний в тому, що ті орієнтири, ті зобов'язання, які бере на себе не просто уряд Юлії Володимирівни, а спільна команда. І якщо буде продемонстровано, що ці, це є єдині узгоджені кроки спільної команди, і кожен бачить е, свою участь, свій обсяг роботи і своє завдання, то я передбачаю, що це є цілком можливо.
Голова бюджетного комітету Петро Порошенко поки що не бачив наказу про своє призначення головою Ради нацбезпеки і оборони. Втім, за словами його однофракційника Володимира Філенка, є велика ймовірність побачити у кріслі голови бюджетного комітету нашого українця Валерія Асадчева. Голова парламенту заявляє про те, що багато хто з депутатів вже звертався до нього, пропонуючи свою кандидатуру на заміщення посад лідерів комітетів. Переговори про очолення вакантних посад ще не почалися. Натомість голова парламенту бачить попереду болісний процес зняття депутатських повноважень з кількох десятків народних обранців, які, за його інформацією, вже готуються до переходу на роботу в уряд.
І щойно стало відомо, що фракція соціалістів підтримує кандидатуру Юлії Тимошенко за умови дотримання домовленостей із президентом Віктором Ющенком. Лідер С П У Олександр Мороз повідомив, що вони домовлялися про одну шосту посад у всіх органах влади для соціалістів. І сьогодні ж Міністерство внутрішніх справ України припинило розшук колишніх керівників корпорації Є С У Євгена Шаго, Лідії Сокольченко та чоловіка Юлії Тимошенко Олександра. Кримінальні справи проти них закрито. Національне бюро Інтерполу в Україні вже повідомило про це генеральному секретаріату цієї організації у Ліоні. Народний депутат України Євген Червоненко, який під час виборчої кампанії відповідав за безпеку Віктора Ющенка, може очолити структуру, у яку реформують державне управління справами адміністрації президента. Посилаючись на власні джерела, газета «Україна молода» повідомляє, що пан Червоненко претендував її на посаду глави адміністрації, тепер держсекретаря, але її отримав Олександр Зінченко. У двотисячному в уряді Віктора Ющенка Євген Червоненко був головою Держкомрезерву. А зараз сказав Україні молоді, що готовий і далі опікуватися безпекою президента, бо загрози для Ющенка, які існували, нікуди не поділися.
Ну а міністри закордонних справ країн Євросоюзу сьогодні пізно увечері мають ухвалити доповнення до плану дій України ЄС. Їх розробили із врахуванням демократичних змін в Україні. План дій України ЄС поповниться десятьма пунктами. Низка пропозицій стосується активізації торговельних взаємин і спрощення візового режиму. Єврокомісія також готова, далі процитую, прискорити вивчення проблеми надання Україні статусу країни із ринковою економікою. Однак про перспективу членства України у Євросоюзі не йдеться. За даними німецької інформагенції ДПА, лише Польща та Угорщина виступають за чітку перспективу вступу для України. Більшість країн ЄС поки що цієї ідеї не підтримують. Водночас президент Ющенко у інтерв'ю британській газеті «Таймс» заявив, про вступ можна говорити за три роки. А до дві тисячі сьомого він має намір здійснити реформи, щоб, знов цитую, поставити Україну на рейки демократії західного типу. А щойно реформи буде закінчено, Ющенко розпочне офіційні переговори про вступ до ЄС. А от свої стосунки із Міжнародним валютним фондом Україна перегляне. За старою програмою уряд із ем ве еф не працюватиме, заявляє народний депутат Олег Рибачук. Саме його вважають майбутнім віце-прем'єром із євроінтеграції. Він повідомив, зустріч українського президента із керівником ем ве еф організує уже найближчим часом. Програму фінансування України, яка передбачала надання їй близько шестисот мільйонів доларів, Міжнародний валютний фонд призупинив півроку тому через невиконання тодішнім урядом зобов'язань, передусім у банківській та фіскальній сфері. Тоді, нагадаю, ем ве еф звертав увагу урядовців на дії, що призводять до зростання інфляції. Тепер, за словами Олега Рибачука, найбільшою проблемою, яка непокоїть і фонд, і нових українських керівників, є прихований дефіцит бюджету. Тепер до виборів у Іраку. Там рахують голоси. Остаточні результати можуть оголосити вихідними, а попередні уже відомі. А лідирує в перегонах шиїтський блок «Об'єднаний Іракський альянс». Про його перемогу свідчать сімдесят шість відсотків опрацьованих бюлетенів. Інші партії поки що набирають не більше чверті голосів. На дільниці прийшли понад шістдесят відсотків зареєстрованих виборців і абсолютна їхня більшість – мусульмани-шиїти. Суніти, які за часів Хусейна відігравали провідні ролі в країні, це волевиявлення майже повністю проігнорували. Незважаючи на це, прем'єр Іраку Аяд Алаві закликав об'єднатися усіх іракців. А звідти Артем Шевченко.
Згідно резолюції О О Н номер п'ятнадцять сорок шість, конституційний уряд країни має повне право вимагати виведення окупаційних військ зі своєї території. І вчорашні вибори в Україні, які спровокували небачений спалах насильства, якраз і мали стати тим першим кроком на шляху до створення Україні легітимної повноцінної влади.
Багдад поступово повертається до свого звичного ритму життя після двох днів тотальної блокади. Саме до столиці звозитимуть з усієї країни скриньки для голосування. Відтак результатів виборів слід чекати до кінця тижня. Поступово приходять до тями і самі іракці. Ті, що стали свідками терористичних актів, розповідають про них доволі буденно. Тут вже до цього звикли.
Темношкірий чоловік підійшов із того боку. Перший поліцейський його обшукав, але нічого не знайшов. Потім він пройшов кілька метрів і накинувся на іншого поліцейського. І тоді пролунав потужний вибух.
Тут, біля виборчої дільниці, що розташована у школі у престижному районі Мансур, терорист-самогубця забрав із собою життя ще шістьох осіб. Тепер про трагедію нагадують жахливі сліди на навколишніх деревах і кущах, обпечених вибуховою хвилею. Багато іракців не прийшли на вибори, побоюючись разом із голосом віддати життя. Поза тим, доволі висока активність, шістдесят відсотків, свідчить про головне. Ці вибори будуть визнані світовою спільнотою як своєрідний початок нового відліку, часу заснування легітимної влади. Хай навіть виборча комісія, як кажуть експерти, штучно підвищила кількість тих, хто прийшов на вибори. Серед них і архітектор Адель. Його брат, хоч і мер Багдаду, але, каже, це неважливо, все одно прийшов би голосувати.
У мене були проблеми із реєстрацією у виборчих списках на дільниці, я нещодавно переїхав. Мені телефонували друзі й знайомі, питали, чи я вже проголосував. Було навіть трохи соромно, що ще не вдалося, але усе владналося.
Але визначальний для Іраку день тридцятого січня став найкривавішим для британських військ. п'ятнадцять вояків загинуло у катастрофі літака Сі сто тридцять «Геркулес». Угрупування Ансар Аль-Ісламі вже взяла на себе відповідальність за падіння літака королівських В П С. Якщо підтвердиться факт ураження повітряного судна з землі, то це стане ще одним чорним рекордом. Раніше в іракському небі збивали тільки вертольоти.
Президент Сполучених Штатів Джордж Буш назвав вибори в Іраку величезним успіхом і додав, що іракці сказали «ні» ідеології тероризму. Про поступове ж встановлення Україні демократичних цінностей заявили і голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, і генеральний секретар ООН Кофі Аннан, і президент Росії.
Вместе с тем должен сказать, что сам факт проведения выборов
Важливим кроком на шляху до демократичного самоврядування, заснованого на принципах верховенства закону та поваги до прав людини, назвав іракські вибори офіційний Київ.
– это большое событие, может быть, это даже историческое событие для самого иракского народа.
У заяві українського Ем Зе Ес наголошено на ролі незалежної виборчої комісії Іраку, яка забезпечила прозорий виборчий процес, і багатонаціональних миротворчих сил, у тому числі і українців. Зараз на прямому зв'язку із нами Багдад і наш кореспондент Артем Шевченко. Артеме, вітаю. А нас цікавлять перші коментарі іракських посадовців щодо перебігу і результатів цих виборів. Що саме уже є? Прошу.
Ну, наразі ще підрахунок голосів триває, він може тривати до кінця цього тижня, але сьогодні вже свою перемогу праздно святкувала шиїтська громада, яка становить шістдесят відсотків від загального населення Іраку. І, скоріше за все, на першому місці буде Об'єднаний Іракський альянс. Це блок кількох шиїтських партій, зокрема однієї з провідних Вищої ради ісламської революції. Вже сьогодні у шиїтських районах святкували цю перемогу, яку ще має все ж таки оголосити виборча комісія. Також святкують у Курдистані на півночі Іраку курди і шиїти. Це, власне кажучи, дві головні етнічно-релігійні групи, які, вочевидь, виграли від цих виборів і законодавчо, легітимно закріпили свою владу в цій країні у Національній асамблеї. Але зараз і, звичайно, коментарі, скажімо, прем'єр-міністр Аят Алаві давав доволі позитивні. Давайте послухаємо, як він оцінює хід голосування. Прошу.
تكمن في بناء بلد يقوم على أسس جديدة مستقرة أمنيا ومزدهرة.
Сьогодні ми входимо до нового етапу нашої історії. Це час для всіх іракців об'єднатися та будувати своє майбутнє.
لقد آن الأوان لتجاوز كل المشكلات وحالات التفرقة التي زرعها النظام السابق.
Для тих, хто голосував, для тих, хто не голосував, наше спільне завдання – побудувати безпечну, стабільну і процвітаючу країну.
أن الوقت مناسب للعمل سوية يشاهد العالم بأكمله قدرة وإمكانية هذا البلد العظيم وهذا الشعب العظيم.
Це час для всіх нас залишити позаду свої проблеми і працювати разом, щоб показати світові силу і потенціал нашої великої країни.
І от, власне кажучи, це ключове питання, чи вдасться тепер новій, новосформованій іракській владі згуртувати, а не розколоти суспільство. Про небезпеку розколу суспільства кажуть дуже багато експертів з огляду на те, що сунітська меншість доволі агресивно налаштована проти влади і проти окупаційних військ, а також переважно бойкотувала ці вибори. Отже, ключове питання зараз: чи не відчують суніти, особливо ті, що проживають у так званому сунітському трикутнику, декількох містах навколо Багдаду, де є найжорсткіший спротив, чи не відчують вони себе, себе взагалі де юре позбавленими будь-якої влади і будь-якої можливості впливати на процеси, окрім ніж збройним шляхом. От якщо новому керівництву Іраку, новій національній асамблеї і сформованому, сформованому нею уряду вдасться все ж таки згуртувати суспільство іракське, пошматоване доволі, а не ще більше роз'єднати, напевне, це можна буде вважати успіхом, але, звичайно, ми це побачимо і дізнаємося про це лише згодом. Людо.
Так, дякую тобі. Це був Артем Шевченко. Він зараз перебуває у Багдаді. І далі Галина Бецько про те, чим ще живуть у світі.
Теракт у столиці Таджикистану Душанбе нашпиговане вибухівкою авто підірвали поблизу Міністерства з надзвичайних ситуацій. Загинув водій, як припускають правоохоронці, смертник. Десятеро співробітників міністерства травмовано. Міліція наразі перевіряє причетність до теракту радикальної опозиції. На кінець цього місяця в Таджикистані заплановані парламентські вибори. В Єрусалимі понад сто тридцять тисяч осіб взяли участь у двадцятичотиригодинній акції протесту проти плану ізраїльського прем'єра Шарона перенести єврейські поселення із сектора Газа. Демонстранти вимагають провести референдум. Міноборони Ізраїлю натомість заявляє про готовність передати контроль над частиною західного берегу палестинцям. Ті вже тиждень підтримують порядок в секторі Газа. Керівництво автономії уклало угоду з екстремістами про припинення вогню. У США розпочався гучний судовий процес над поп-зіркою Майклом Джексоном. Його знову звинувачують у розбещенні неповнолітніх. Цього разу свідком має бути п'ятнадцятирічний підліток, ім'я якого не розголошують. Два роки тому Джексону висували такі ж звинувачення, однак до суду не дійшло. Батьки хлопчика зненацька від обвинувачень відмовилися. Нинішній процес, за словами юристів, може затягтися на кілька місяців. Прокурори вимагатимуть у присяжних двадцяти років позбавлення волі для Майкла. Під стінами ж суду прихильники співака скандують, що він не винен.
Українські спецслужби знають, звідки походить діоксин, яким отруїли Віктора Ющенка. У інтерв'ю американській телекомпанії Сі Бі Ес про це заявив сам український президент. Такий діоксин виробляють у чотирьох-п'яти військових лабораторіях Росії, Америки і низки інших країн, повідомив він. Матеріали про те, як саме отрута потрапила в Україну, зараз у Генпрокуратурі. А причетні до цього його опоненти у владі, каже президент Ющенко. Він вважає, що під час виборчої кампанії в Україні Росія була близькою до втручання у її внутрішні справи. Проте його остання зустріч із російським президентом стосувалася саме цієї проблеми, і Ющенко переконаний, що їм вдалося досягти взаєморозуміння. І наступного ж дня після візиту Віктора Ющенка у Москву кримська влада повернула у власність держави ділянку, надану колишнім президентом Кучмою, нібито на будівництво мисливського будиночка для Володимира Путіна. Це триста п'ятдесят гектарів Ялтинського заповідника, повідомляє російська «Нова газета». Російський президент попросив українську владу дозволити йому облаштувати собі резиденцію у Криму два роки тому. Але щойно на посаду вступив Ющенко, екологи поскаржилися йому на це неподобство, пише газета. І новий український президент санкціонував перевірку Генпрокуратури. І уже затримано підозрюваних у вбивстві чотирьох людей у Вишневому, це неподалік від Києва. Там, нагадаю, минулої п'ятниці у приміщенні гуртової крамниці знайшли мертвими чотирьох працівників – двох касирок і двох вантажників віком від шістнадцяти до двадцяти трьох років. Завдяки свідченням місцевих жителів затримано трьох безробітних наркоманів. Слідство вважає, що злочин скоєно через гроші. Один із задушених вантажників заборгував підозрюваним близько півтори тисячі доларів. Убити хотіли його одного, інших задушили як свідків цього злочину, констатують правоохоронці.
При обшуку у підозрюваних знайшли речові докази: два мобільних телефони жертв і вісімсот із викрадених із каси магазину тисячі двохсот гривень. Прокуратура Київщини розслідує кримінальну справу за статтею про умисне убивство. І знов тема землі, точніше, її незаконного продажу. Цього разу за безцінь сім гектарів рекреаційних земель на березі моря в Одесі хотіли продати чиновники з Києва. Цю оборудку передбачала угода, нав'язана адміністрації спеціалізованого санаторію, де лікують дітей із захворювання, із захворюваннями опорно-рухового апарату та оздоровлюють дітей чорнобильців. Усю інфраструктуру лікувального закладу у курортній зоні приватна фірма купувала усього за три мільйони гривень. Тоді як сама лише земля тут дорожча щонайменше утричі.
Санаторій Люстдорф побудували ще у тридцяті роки минулого століття на місці одноіменного селища німецьких колоністів. Його унікальне розташування, м'який клімат, поєднання ароматів степу та моря, зручний вихід до пляжу зробили санаторій оздоровницею союзного значення. За роки незалежності сусідні з Люстдорфом пансіонати та турбази поступово зникали. Натомість, як гриби після дощу, виростали котеджі нових українських скоробагатьків. Площі біля моря, вочевидь, виявилися значно менше, ніж охочих збудувати тут хатинку. Принаймні, це перше, що спало на думку персоналу санаторію, коли чиновники з Мінохоронздоров'я нав'язали їм інвестиційний проект. Згідно з ним, товариство з обмеженою відповідальністю мало б відремонтувати головний корпус санаторію взамін на відчуження семи гектарів земель оздоровниці.
В санатории остается только главный корпус вот этот, э, маленький корпус лаборатории и маленький корпус э, бухгалтерии. Все, это на трех гектарах земли. Оставшиеся семь гектар, которые уходят, они уходят вместе со строениями на э, гаражи, подсобные хозяйства, п- п- подсобные помещения, э, столярные, м, угольный склад, э, артскважина. Э, На этой территории находятся все трассы водопровода и канализации. Без этого просто санаторий существовать не сможет.
Як працював би санаторій, позбувшись усіх об'єктів в життєзабезпечення, в проєкті не зазначалося. Ремонт головного корпусу теж не був аж таким нагальним. Поточні досі вдавалося робити за благодійні пожертви підприємств області. Та й без виходу до моря оздоровниця втратила б свій профіль.
Ни для кого не секрет, что санаторий в таком состоянии не профункционирует долго. Через полгода мы все останемся без работы, а дети, самое главное, дети останутся без возможности э, бесплатной медицинской помощи, без возможности пролечиться.
Головний лікар санаторію Юлія Шишмінцева підписувати сумнівну інвестиційну угоду категорично відмовилася. За це позбулася посади. Поки Шишмінцева перебувала на лікарняному, міністерство делегувало в Одесу її наступника, який одразу ж завізував необхідні документи.
На Украине объявлена эпидемия по туберкулезу. На сегодняшний день разработана государственная программа борьбы с туберкулезом. У меня такой вопрос. Это что, Министерство здравоохранения так борется с туберкулезом?
Роз'яснень від міністерства колектив санаторію так і не дочекався. Фірма-інвестор теж на зв'язок не виходила. Натомість правоохоронні органи на ситуацію відреагували. Одеська обласна прокуратура визнала нав'язану Люстдорфу угоду порушенням законів про інвестиційну діяльність, про власність і про місцеве самоврядування.
Прокуратура области опять же провела проверку и предъявила иск. Иск этот направлен в Киевский хозяйственный суд. Договор был заключен в нарушение действующего законодательства. Прокуратура области было принято решение предъявить такой иск.
У прокуратурі кажуть, що справа Люстдорфу далеко не єдина. Нещодавно в такий же спосіб підприємливі ділки намагалися позбавити землі сусідній дитячий санаторій «Зелена гірка».
Тепер про валютний курс, встановлений українським Нацбанком на завтра. Американський долар дешевше п'ять гривень і тридцять копійок. Євро дешевше також шість гривень і дев'яносто одна копійка. І дешевше російський рубль дев'ятнадцять копійок. Приблизно п'ятдесятьма мільйонами фунтів стерлінгів оцінюють міжнародні експерти картину відомого італійського художника епохи Відродження Караваджо «Взяття Христа під варту». Відтепер нею у своїй експозиції може похвалитися Одеський музей східного та західного мистецтва. Досі її вважали копією роботи невідомого майстра. Що картина належить пензлю Караваджо, мистецтвознавці встановили у Іспанії, і сьогодні картина повернулася звідти. Версія про те, що полотно із Одеського музею не копія, а саме оригінал, виникла ще у п'ятдесяті. Її тоді реставрували у Москві. Проте згодом у одному із монастирів міста Дубліна у Ірландії знайшли таке ж самісіньке взяття Христа під варту. Тоді після досліджень фахівці визнали оригіналом його. Тепер мистецтвознавці переконані, італійський художник іноді сам малював по декілька копій своїх картин. Одну із них на аукціоні у Парижі свого часу придбав російський посол у Франції Микола Базилевський. У Одесу полотно передали у тисяча дев'ятсот двадцятому із запасників одного із петербурзьких музеїв. Щоб зберегти шедевр, Одеський музей обіцяє купити систему охорони на зразок Луврської. Ну а яким зразкам мають наслідувати поціновувачі спорту, зараз нам розкаже Сергій Полховський. Прошу.
Дякую, Людо. Європейський союз футбольних асоціацій офіційно підтвердив спільну заявку України і Польщі на проведення Євро дві тисячі дванадцять. Про це в новинах про спорт за кілька хвилин. Залишайтеся з нами.